Сьогодні я відповім на саме найпоширеніше питання всіх тих, хто записується на курси бухгалтерів. Як проводиться навчання онлайн? Навчання онлайн проводиться через Zoom. Ви приєднуєтесь до конференції, ви бачите викладача, ви можете задавати питання, включити мікрофон. Також ведеться відеозапис занять. В групі, де група? В Вайбері. Формуються групи. Вам перед кожним заняттям надходить запрошення до конференції, ви вводите номер конференції, пароль і приєднуєтесь до конференції. Також в групі в Вайбері у вас буде відеозапис заняття вашої групи. На електронну пошту ми надсилаємо вам повністю всі методичні матеріали. Ви ставите три бази, одна робоча, ви працюєте онлайн з групою в прямому ефірі, друга домашня. Все, що ми робимо з вами в прямому ефірі в програмі БАЗ «Бухгалтерія для України», ви повторюєте в домашніх базах. І третя, а вам буде база вже як підсумок всього, що ви вивчили для ФОПа. Тобто ви вже в чистих базах зареєструєте підприємця, здійсните діяльність, закриєте період і сформуєте всю звітність. Весь курс проходить на прикладі діяльності юридичної особи на загальній системі оподаткування платників ПДВ. Це понад 130 операцій в програмі, 3 місяці діяльності підприємства, тобто все від реєстрації, налаштування всіх параметрів, розрахунків з дебіторами, кредиторами, підзвітними особами, касові, банківські операції, кадри, зарплата, необоротні активи, ПДВ, фінансовий результат, ведення залишків. Тобто це практичний курс. Після нього, я впевнена на 100%, ви зможете самостійно вести облік і подавати звітність і ТОВ, і ФОП на різних системах оподаткування. Записуйтесь, детально ви можете ознайомитися з програмами, курсами, графіком запуску груп, цінами на сайті навчального центру «Пульс» pulskyiv.com.